Ну що ж, привіт всім з Новим роком. Так, я хочу почати про каладіуми в новому році. До шостого числа в мене відпустка. Ну, як відпустка? Канікули, <laughs> типу. Ось, буду я займатися каладіумом, бо деякі вже почали активно рости. Це в мене ще не пересаджені взагалі після покупки, там вони ще в старому субстраті. Я їх не чіпала, тому вони такі щось там. Пару листів відсохло, новий виріс, ну і таке щось не туди, не сюди. Тому треба буде вже їх зараз пересаджувати, бо бачу, що вони вже активно ростуть. Е, так, цей пускає новий лист, але старий сушить. Ну, це точно треба пересаджувати. Це вже новий листочок цього року, повністю новий. А деякі ось так і спали. Тобто це старі листочки, ви просто в них не скидають і нові в них не ростуть. Ось деякі сплять взагалі без листочків. Так я от залишаю їх. Ось. Це в мене росте, але хотілося б його в більший горщик пересадити, бо бачу, що йому там мало місця. Ось так, бачите, по-різному. Хтось росте, хтось просто з листочками залишається, а хтось без листочків. Так, ось цей каладіум та цей будуть експериментальні у мене, і я не буду їх пересаджувати і міняти їм субстрат. Я е, разве що заберу верхній шар землі старої і заміню на новий. Це Каролін Вортон сорт. Він скинув все листя, сидів, але вся бульба була з коренями. Ну, я так відгортала трошки субстрат зверху і дивилась, все було з корінням. А зараз я бачу, що він вже почав пускати вже носик і типу діток, там щось таке, нові росточки. Ну, тим паче, не буду його чіпати, просто він ось так буде в мене рости. Бо субстрат я навіть із спячих бульб трошки зволожую. Ну, мабуть, це в певний час стимулює їх пробудження.